Привіт! Сьогодні своїм читацьким досвідом поділиться Юля, вчителька з фортепіано, діджейка, музикантка та мама маленької Єви.
Приблизно з шести місяців я їй почала читати казочки, українські народні казки на ніч. Потім вже пішли вімельбухи, книжечки з картинками, і далі вже по віку більш серйозні книжечки у віршах і такі, які вже, можливо, вибирає сама Єва вже для себе. Я дивилася на мамських форумах, ем, що радять дівчата, що більше потрібно дітям читати спочатку. Зараз вже дивлюся по настрою своєї дитини, що вона любить, чим вона захоплюється, що їй більш цікаво. Наприклад, зараз їй подобаються книжечки у віршованій формі. Єва дуже любить читати і завжди приносить мені книжечки, навіть деколи заставляє мене її читати, навіть коли я не маю часу, все одно ми сядемо і почитаємо. Читаємо переважно кожного дня. Звичайно, залежить від ситуації, але переважно так, кожного дня. Мені здається, треба з самого дитинства приділяти цьому увагу, показувати різні гарні книжечки, зацікавлювати дитину, вибирати цікаві теми і показувати на власному прикладі.